Панове рятувальники, вітаю вас з Днем рятівника України!
Професія мужніх та самовідданих. У Подільську відзначили День рятівника. Напередодні свого професійного свята вогнеборці зібралися у дворі двадцять п'ятої державної пожежно-рятувальної частини на урочистості. Традиційно захід було відкрито під звуки гімну України та підняття державного прапору і Де Ес Ен Ес.
Слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
На свято традиційно завітали представники міської влади. Тимчасово виконуючий повноваження міського голови Олег Албанський привітав всіх рятувальників з їх професійним святом, висловив щиру вдячність за мужність і відвагу, за готовність завжди приходити людям на допомогу.
Дякую вам за віддану та важку щоденну працю, за відчуття безпеки та спокою, яке мають мешканці нашої громади та району завдяки вашій постійній роботі. Від усієї душі, шановні рятувальники та ветерани пожежно-рятувальної служби, щиро вітаю вас з професійним святом. Дякую вам за віддану та важку щоденну працю, за відчуття безпеки та спокою, яке мають мешканці нашої громади та району завдяки вашій постійній роботі. Від усієї душі бажаю вам міцного здоров'я, твердості духу та успіхів у служінні Україні. Мирного неба нам над головою усім нам і всій нашій Україні. Слава Україні!
В цей день розпорядженням тимчасово виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського за сумлінну службу в ім'я Незалежної України та з нагоди професійного свята Дня рятівника було відзначено співробітників четвертого державного пожежно-рятувального загону та нагороджено почесними грамотами. Не обійшлося й без подарунків. Було вручено сертифікат на двадцять тисяч гривень для покращення матеріально-технічної бази частини. Також до привітань та нагороджень долучились і голова Подільської військової адміністрації Михайло Лазаренко, голова Куяльницької О Т Г Сергій Паламарчук та голова Подільської районної ради Микола Соколов. Вітали колег і начальник управління реагування на надзвичайні ситуації Головного управління Де Ес Ен Ес України в Одеській області полковник служби цивільного захисту Віктор Боярський, полковник служби цивільного захисту, начальник Подільського районного управління Головного управління Де Ес Ен Ес України в Одеській області Сергій Добрянський та полковник служби цивільного захисту, начальник четвертого державного пожежно-рятувального загону Головного управління Де Ес Ен Ес України в Одеській області Юрій Унтілов.
Кожен пишаюсь і впевнений, що завдяки вашій сміливості і рішучості ми ліквідуємо будь-яку надзвичайну ситуацію або небезпечну подію.
Вони нагородили кращих із кращих рятівників нагрудними знаками, почесними грамотами та подяками. Наприкінці заходу всі присутні вшанували хвилиною мовчання загиблих працівників служби порятунку, які віддали власне життя заради спасіння інших. Наостанок ієрей Андрій Мельник Свято-Миколаївського собору провів службу та освятив особовий склад та всіх присутніх.
З нагоди відзначення до Дня рятівника привітати усіх працівників Д С Н С та ветеранів служби цивільного захисту. Хочу побажати їм міцного здоров'я, а іншим громадянам, щоб найшвидшого нам мирного неба і перемоги України.
Вітаємо всіх колег з цим святом. Хочу побажати миру, наснаги, здоров'я і щастя.
Шановні рятувальники, тож і ми вітаємо вас з професійним святом. Людей, чия професія завжди приходити на допомогу, а особливо тепер, в період воєнного стану, ви проявляєте неймовірну силу духу і волі. Тому сьогодні всі вогнеборці тримають стрій поряд з поліцейськими та військовослужбовцями. Дякуємо вам за наш спокій. Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.